На землі, безжалісно крихітній, жив та був чоловік крихітний. В нього була служба крихітна і крихітний ніби портфель. Зарплатню він отримував крихітну. Та одного чудового ранку постукала до нього у віконце крихітна ніби війна. Автомат їм видали крихітний, чоботи видали крихітні, каску видали крихітну і крихітну ніби шинель. А коли він упав, некрасиво, неправильно, у очах залишивши крик, то на всій землі не вистачило мармуру, щоб виробити хлопця у повний зріст.
Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких, кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до Другої світової війни.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Армія – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави. На наших військових покладена священна місія – боронити рідну землю, забезпечувати мирне життя свого народу.
Сьогодні ми зібралися, щоб привітати сильну половину людства, мужніх, сміливих, відважних лицарів зі святом, з Днем Збройних сил України та Міжнародним днем волонтера.
Урочистий мітинг до Дня Збройних сил України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
За плечами військових Збройних сил України славні традиції предків, великі звитяги козацтва та наших батьків і дідів, які здобували перемогу над фашизмом.
Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків. Я вірю в те, що українська армія стане національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України.
Військові традиції не вмирають, доки існує сам народ, доки розвиваються його збройні сили. У нелегкий для нашої неньки України час стали воїни на її захист. І тому цей день сьогодні став всенародним святом.
Шановні жителі громади, сьогодні, 6 грудня, українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил України. В умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією воно набуває особливої ваги. Зараз на Збройні сили, як відомо, покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Військо забезпечує стримування збройної агресії проти України та відсіч її охорони повітряного та підводного простору держави. Наші воїни продовжують нищити окупантів на кожному клаптику української території. Саме завдяки їхньому професіоналізму і вправним діям нині противник несе колосальні втрати, звільнюються окуповані землі, міста і люди. А першими посередниками між народом і військами, їхньою підтримкою та опорою стали наші волонтери, які допомагали і тепер допомагають Збройним силам України і добробатам стримувати ворога, ефективно виконувати бойові завдання. Міжнародний день волонтера 5 грудня – це свято кожного, хто хоч раз за покликом серця допомагав людям, не чекаючи подяки, нагороди і визнання. Дякую кожному військовому службовцю Збройних сил України за віддану службу українському народові. Ви продовжуєте демонструвати стійкість духу та з гідністю виконуєте покладені на вас обов'язки. Мирне небо в багатьох українських населених пунктах – це передусім ваша заслуга.
Дякую волонтерам за вашу безкорисливу працю на благо процвітання добра, миру на землі, за щиру допомогу тим, хто її потребує. Впевнений, доки в наших серцях є місце для допомоги, чуйності, доброти та співчуття, Україна жити і процвітатиме. Об'єднані разом ми обов'язково звільнимо усі українські землі від російського агресора. Висловлюю вдячність всім і кожному, хто робить свій вагомий внесок в нашу загальну перемогу, хто служить неписаним законам людяності, чуйності, співчуття, самопожертви, хто шляхетними справами наближає перемогу світла над пітьмою. Бажаю всім військовослужбовцям і волонтерам громади міцного здоров'я, добробуту, злагоди і миру. Вічна пам'ять і слава героям і волонтерам, які загинули, захищаючи свободу і незалежність нашої країни, допомагаючи людям. Герої не вмирають. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
І користуючись нагодою, сьогодні хочу вручити від імені голови Уманської військової адміністрації Ігоря Миклащука нагороджується грамотою начальник Войтенко Вадим Іванович за високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, проявлення особистої мужності та героїзму, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації, служіння українському народу та з нагоди Дня Збройних сил України. Такою ж грамотою нагороджується волонтер Костецька Тетяна Вікторівна за активну волонтерську роботу, нагоду благодійної допомоги, забезпечення бійців Збройних сил України необхідним спорядженням та технічним обладнанням, постійну організацію поїздок в зону бойових дій та з нагоди Дня волонтера.
Хочу сказати два слова. Волонтери – це не просто люди, це люди, які акумулюють собі допомогу громади. І тому я хочу подякувати сьогодні всім маньківчанам. Без вас ми б не були. Дякую вам. Слава Україні!
Також нагороджується подякою Маньківської селищної ради Козарю Анатолію Миколайовичу за високий професіоналізм, активну волонтерську роботу, надану благодійну допомогу, забезпечення бійців Збройних сил України необхідним спорядженням та технічним обладнанням, постійна стійкість та рішучість, проявлені під час поїздок у зону бойових дій та з нагоди Дня волонтера.
Дорогі маньківчани, всім велике дякую і слава Україні!
Нагороджується подякою Маньківської селищної ради Слободянику Володимиру Андрійовичу за високий професіоналізм, активну волонтерську роботу, надану благодійну допомогу, забезпечення бійців Збройних сил України необхідним спорядженням та технічним обладнанням, стійкість та рішучість, проявлений під час поїздок у зону бойових дій та з нагоди Дня волонтера.
Українське вояцтво, ви наша гордість, ви взірець мужності, свідомості й самопожертви. Ви непорушна стіна між страхіттями війни й життям мирних людей. Ваші подвиги вселяють у нас віру в краще майбутнє. Нехай відвага, сміливість і мужність допомагатимуть вам подолати всі труднощі, які зустрічаються на шляху.
Шановне товариство, вітаємо з Днем волонтера всіх, хто не байдужий до долі України і робить все можливе для перемоги. Усіх, для кого волонтерство стало способом життя. Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським духом, такий, як наш народ, вольовий.
Вітаємо всіх, хто в більшій чи меншій мірі відповідає значенню слова «волонтер» – добровільний помічник. В Україні цей потужний рух зародився на Майдані, і те, що він не згас, а навпаки розвинувся, це один із здобутків Революції Гідності.
Українські волонтери, ви авангард нашого суспільства, його найбільша дієва, ініціативна, небайдужа до людського й народного горя когорта. А разом ви даєте надію на духовне відродження нації.
Знаємо, віримо й впевнені, що зможемо. Окупант згине, як роса на сонці, що перемога неодмінно буде за нами.